Погода в Україні у наступні декілька днів ще буде досить теплою, а подекуди навіть спекотною. Проте вже скоро температура повітря різко знизиться. Це станеться наступного вівторка, 9 серпня. У Києві в зазначений день температура становитиме від плюс 20 до плюс 22 градусів. Також у західних та частині центральних областей очікується лише до плюс 25 градусів тепла в денний час доби. Про це повідомили синоптики Укргідрометцентру. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. Також вони розповіли, що у п'ятницю, 5 серпня, по всій території держави буде досить тепло. На заході України домінуватиме антициклонічний характер погоди, тому там буде сухо та сонячно. Упродовж дня температура повітря коливатиметься від плюс 27 до плюс 35 градусів. На решті території нашої країни в п'ятницю буде трішки нижча температура, проте погода буде також теплою. Очікується від плюс 25 до плюс 29 градусів, а подекуди навіть до плюс 30 градусів тепла. У столиці України у п'ятницю повітря буде спекотним до плюс 29 градусів. Також в цей день очікується дощ, можливо з грозою. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!